По сьогоднішній атаці вона була двома волнами. Що тут можна сказати? Вот атака пройшла неефективно. Її основна мета була завдати болю та смерті Україні. І ця війна, вона породила для України зовсім нове гасло. Це гасло «Не пробачим і не простим». Так що і Україна до цього виконувала свої гасла, навіть такі там тяжкі гасла, що воля або смерть, і дали відсіч самому кровожерливому ворогу, це Путлеру та Раші. Так що, як вони цією атакою самою масованою розпорядились, дуже неефективно, повбивали мирних мешканців. А Україна розпоряджається, там одна ракета і немає там десантного крейсеру, декілька там безпілотників і горить там нафтобаза чи завод. Так що, да, оце гасло українське, його треба довести до кінця. Коли Зеленський говорив, до останнього українця будемо воювати, да, тяжко йде мобілізація, але коли касається там свого села, свого дому, українці підіймаються. Коли касається свого города, пам'ятаєте, як в Запорожжі роздавали автомати, скільки людей було, пам'ятаєте, в Києві також роздавали автомати, скільки людей було. Ніхто, вони не пройдуть. Україна так, що от це, Україна — це смерть Раші. А так що, ну, потрібно, звісно, все довести до кінця. Рашу потрібно роздерти. Тобто все, це основна мета України. Я думаю, що за економіку навіть не потрібно турбуватись, тому що, ну, люди допоможуть. Тобто всі країни бачили, що зупинили такого самого агресора кровожерливого на цій планеті, який усі переговори вів з ядерною погрозою. За що вони б там не розмовляли, постійно вони вказували, що у них є ядерка, і вони можуть вдарити. Ну, дебільчики, бачите, що з них можна взяти. Ну, потрібно, от, якщо цей пес такий скажений, то, звісно, з ним потрібно покінчити. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.